Шановні представники бізнесу Вінниччини, сьогодні, сімнадцятого березня, пройде розширена онлайн-зустріч із представниками підприємств країни в межах роботи національної платформи «Діалог влади та бізнесу». Під час зустрічі відбудеться презентація цифрової аналітичної платформи «Пульс» і нових інструментів взаємодії між владою та підприємцями. Співпраця влади і бізнесу важлива для підтримки економіки, допомоги військовим і громадянам, а також для відбудови країни. А новий підхід до постійного ефективного діалогу між владою та бізнесом на рівні регіонів дає можливість швидко реагувати на потреби підприємців. Крім того, це дозволяє формувати пакет важливих для країни в умовах війни пропозицій, які розглядаються на засіданнях Конгресу місцевих і регіональних влад при Президентові України. Запрошуємо усіх підприємців Вінниччини приєднатися до національної платформи, щоб активно долучатися до процесу змін та створювати умови для розвитку бізнесу на місцевому, регіональному та національному рівнях.